Глядачі, всім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на виставці місто Івано-Франківська, село Хриплін. Сьогодні виставка різної птиці, дуже багато різних голубів. Так що зараз вам покажу, що взагалі цікавого є на даному заході. В принципі, у нас виставки не так часто, але вони є. Голубів вже не так багато, як колись, але все ж таки все рівно вам покажу. Не забудьте підписатись на канал «Шо по чому». Канал молодий, процвітаючий, так надіюся вашу, за вашу підтримку. І будемо показувати вам завжди ціни, актуальні різні ціни на птицю і все решту різних магазинів, авторинки і все стільки, що можливо, щоб вас орієнтувати, щоб ви знали, що взагалі відбувається в плані продажі. Ось так. Дивіться, такі голуби. Такі голуби в середньому йдуть за штуку по двісті гривень. Декорація є різні, є бакіни, чорні, бачите, білі. В середньому за двісті гривень за штуку такого голуба.
Правильно кажу?
Ось такі є німці. Німці білі і лимонні три тисячі пара.
Він на німцях був помішаний.
А такі сто доларів за пару. Ось такі.
Кажу, Гриньків був на німцях помішаний. Гриньків.
Ось такі голуби.
Я
Дутиші. Дутиші сто доларів пара. Є чорні, є білі. Ось такі дутиші.
Тоді орав буде ще зиму, то фанат прийде.
Ось такі дутиші.
А на зиму лишаю дванадцять тринадцять пар.
Так. Дивіться, є перси. Такі персидські. Непогані. А ці перси що коштують чорнобокі? Що чорнобокі коштують перси? триста гривень. То парі вони? Пара спарована? Молоді? Молоді голуби такі триста гривень пара. Ну, в середньому сто п'ятдесят гривень за штуку. А, від різних, від різних гнізд. Так, ось такі білі. Білі такі від ста гривень йдуть за штуку. двісті гривень, двісті п'ятдесят за пару просять. Ось такі.
Так, ось такі є бакіни. Гарна породна птиця. Хто розуміється, той знає, що це за голуби. Для кого хто не знає, це голубики летять в крапочку в небо і звідти починають перевертатися, б'ють, умовно кажучи, сальто в небі. Гарна льотна птиця. Ось такі бакіни є бакінські, теж такі непогані, триста гривень за пару, по сто п'ятдесят гривень штука. Ось такі. Голубів є багато. І це є жовті, ось такі молоді. Жовті молоді. сто п'ятдесят гривень за штуку. Ось такі голуби. І ось такі голуби. сто гривень штука. Пишіть, які в регіонах у вас голуби, які ціни. Цікаво також буде почитати коментарі. Не забудьте підписатися. Я взагалі люблю такі шамові, мені подобаються голуби з такої спортивної птиці, шамовики такі класна птиця. Дуже мало їх вже є зараз. Голуби гарні. Бачу, з гарними змінними кольцями, номера телефонів, все є. Видно, що людина дуже це любить. Та взагалі, голубоводи — це такі люди, що люблять птицю. Багато часу з нею проводять, доглядають. А такі німці по чому? А, ну. Штука, так? триста гривень штука таких німців. Ціна непогана. А це білий голуб чи голубка? Всі молоді голуби. Ось такі грими є. Грими чотириста гривень пара. двісті гривень штука.
Ось такі грими є непогані.
Мене не киде зробив. Ні. п'ятсот мало.
А такі грими по чому? Такі грими по чому? Штука, та? двісті гривень штука.
Знаєш кому?
Так, муліман, це голубка сто п'ятдесят гривень, молоді по сто.
Рибакові. Та злосні, цього Галі злосна. Ну, тут два малі, блядь, та не мільйонери.
Нам треба такого голуба, ну, голубочку. Я думаю, що це голуб.
Так. То вони, курва, їдуть всюди, бо там їх того товстого.
У нас ж голуб загинув.
Там має двадцять тисяч волів має свиней.
Де де їдуть?
Ось такі.
Вони купують, а вони, блядь, весь рибак обезпечують. Блядь, дві стайні такі, то залежно, коли поїдуть, купують хуяр, я там не...
А Стьопа вмер, так?
Ось такі.
Ну, злосно. Галя.
Я не знаю, може і вмер, я не чув.
По сто п'ятдесят за штуку.
Кажуть, що він умер, бо воно двох хлопців.
А ті хлопці чують, що я зараз. І гнизі, і диску. Я слав тут.
Ось такі по триста гривень.
Зараз до курні їду. Ні, кури, кури, бо то зараз.
Ось які є м'ясна порода. А ці м'ясні по чому? Ці м'ясні по чому?
Тисячу за пару.
Тисяча гривень пара ось таких м'ясних. Гарні великі м'ясні голуби. А ви звідки самі? Ви звідки?
Тернополя.
З Тернополя. Люди приїхали, бачите, з Тернополя до нас. Чесно скажу, що покупців у нас дуже мало. Чомусь, тому що людей немає зараз. А у вас коли виставка в Тернополі? У вас коли виставка в Чорткові?
двадцять восьмого.
Е, якого місця?
То?
Вересня, так? У Чорткові, так?
Ні, в Тернополі.
Тернополі.
Чорткові буде пізніше. По-моєму, друга неділя жовтня.
Цікаві такі ці голуби. Ось так. Така виставка сьогодні була голубі у нас чотирнадцятого вересня, місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Так що, можливо, когось побачите своїх знайомих. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. І їдемо на авторинок. Всім дякую. До побачення.